Інформація про оперативну обстановку у сфері цивільного захисту на Харківщині за тиждень з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С сто п'ятдесят вісім разів виїжджали за сигналом «Тривога», при цьому було ліквідовано шістдесят дві пожежі. Із цих пожеж три було пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено п'ятдесят п'ять виїздів. Внаслідок пожеж за тиждень дві особи загинули, ще, ще сім постраждали. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють тридцять три піротехнічних розрахунку, це сто сімдесят один сапер та сімдесят три одиниці техніки зведеного загону Д С Н С, у тому числі шість машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери Д С Н С здійснили двісті вісімнадцять залучень, знешкодживши триста шістдесят шість ворожих боєприпасів. А всього з початку війни підрозділами Д С Н С, піротехнічними підрозділами, на Харківщині обстежено дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гектара території, з них дев'ятсот гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, три тисячі вісімсот вісімдесят шість гектарів сільхозугідь, чотири тисячі триста кілометрів доріг і лінейних мереж, шістдесят сім об'єктів та чотири тисячі вісімсот вісімнадцять домогосподарств. Загалом, з початку війни піротехніками Д С Н С на Харківщині виявлено і знешкоджено сто шість тисяч вісімсот чотири вибухонебезпечних предмета. За тиждень випадків підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах зафіксовано не було. На жаль, з початку війни внаслідок підриву на В Н П на Харківщині загинуло дев'яносто п'ять цивільних осіб і травмовано двісті п'ятдесят шість цивільних осіб. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступень мінної небезпеки, особливо на тих територіях, які були під окупацією. Прошу бути пильними, обережними, дотримуватися правил безпеки, порад рятувальників і у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи Д С Н С залучалися до гасіння трьох пожеж, спричинених обстрілами у Харківському, Чугуївському районах Харківської області та Київському районі міста Харкова. двадцять п'ятого листопада ворог завдав ракетного удару по центральній частині міста Харкова, від якого постраждало двадцять дев'ять осіб. Внаслідок удару виникла пожежа у нежитловій будівлі, загорівся легковий автомобіль. Поруч розташовані житлові адміністративні будинки були пошкоджені. На місці події працювали підрозділи Д С Н С, Національної поліції, медики, волонтери, комунальні служби. Психологам Д С Н С надавалася допомога людям.
Шановні громадяни, я прошу не ігнорувати сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямувати до найближчого укриття і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо пожеж та подій, які не пов'язані з ворожими обстрілами, двадцять сьомого листопада виникла побутова пожежа в селищі Вільшани Солоницівської громади Харківського району. І ця пожежа забрала життя двох людей. Горіла приватна оселя на площі вісімдесят метрів квадратних. Вогнеборцями на місці пожежі були виявлені тіла загиблих. Це вісімнадцятирічний юнак і сорокадвохрічна жінка. Зважаючи на збільшення кількості виникнення побутових пожеж, закликаю всіх мешканців дотримуватися правил пожежної безпеки. Найчастішими випадками побутових пожеж наразі є небережне поводження з вогнем, порушення правил монтажа і експлуатації електромереж, в тому числі використання саморобних несертифікованих обігрівачів електричних, а також порушення правил при монтажі і експлуатації пічного опалення. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це дозволить надійно захистити вас і ваші оселі від пожеж. Бережіть себе, своїх близьких. Шановні батьки, уважно слідкуйте за своїми дітьми, ніколи не залишайте їх наодинці, якщо працюють електричні, газові прилади, топляться пічі. При виникненні пожеж негайно сповіщайте за телефонами сто один або сто дванадцять. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації, відповідних евакокомісій регіонального і місцевого рівня триває обов'язкова евакуація в Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському, Харківських районах області. Вона проводиться силами Національної поліції, Д С Н С у співпраці з місцевими органами виконавчої влади самоврядування, волонтерами. Рятувальники безпосередньо залучені для евакуації населення з Куп'янської, Кіндрашівської, Курилівської, Петропавлівської громад Куп'янського району, Борівської громади Ізюмського району. На території проміжних евакопунктів постійно працюють психологи Д С Н С, які надають підтримку людям, які вимушені покинути власні домівки через військові дії. Загалом із населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано двадцять чотири тисячі сім жителів, з них тисяча дев'ятсот п'ятдесят три дитини та триста маломобільних осіб. І я звертаюся до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у більш небезпечні населені пункти. Дякую за увагу.